Богдан Гаврилишин – видатний українець. Народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, помер двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Прожив дев'яносто років і п'ять днів. Видатна людина, видатні успіхи, довге життя. Що сказати? Підпишіться на мою сторінку. Залишайте коменти. Кажіть, про які книжки ви хотіли би почути мою думку. Я відповідаю особисто на кожен комент, який є на моїй сторінці. Богдан Гаврилишин народився в селі Коропець на Тернопільщині. Під час Другої світової війни сім'я виїхала за межі України, емігрувала в Канаду. Працював лісорубом, бо не мав засобів для існування. Створив сенсацію Богдан Гаврилишин на один день в Канаді, коли нікому невідомий емігрант лісоруб блискуче здав екзамени і поступив в університет Торонто на спеціальність авіаційний інженер. Прекрасно закінчив, після цього поїхав, був направлений в Швейцарію, в канадську авіаційну фірму, там був філіал її. Зацікавився економікою, геополітикою, отримав ще вищі освіти, став знаним економістом. До його думки прислуховувались. Він один з творців Римського клубу знаменитого. Це об'єднання кращих вчених і бізнесменів світу, що стурбовані перспективами розвитку людства. Богдан Гаврилишин – засновник того самого Всесвітнього економічного форуму в Давосі, який зовсім недавно був. Саме він організатор і засновник. п'ятдесят років в цьому році, п'ятдесятий форум в цьому році відбувся. Він був дуже дієвою і ефективною людиною, Богдан Гаврилишин. Його лозунг життя – вчитись, мріяти, діяти. Найважливішою умовою настання кращого життя Богдан Гаврилишин вважав якнайшвидше впровад-, якнайшвидше впровадження нових технологій і е, впровадження ринкових реформ. Він мав глибоке переконання, що ідея об'єднання слов'янських держав Росії, України, Білорусі не допоможуть покращити життя українців, бо Росія зробила ставку на експлуатацію природних ресурсів, а не на розвиток сучасних технологій. Крім того, Україна, Росія, я вибачаюсь, Росія – це держава, яка дивиться у минуле, вона йде вперед, голову повернувши назад.
Оці всі їхні скрепи, це все середньовіччя. Скрепи, руський мір і так далі. Ні Україні, ні Білорусі, на думку Богдана Гаврилишина, з цього ніякої користі не буде. Більш того, Росія буде обкрадати фінансово і Білорусь, і Україну, продаючи їм свої ресурси. Ну вже президент Білорусі Лукашенко криком кричить, що скидки на нафту і на газ дають менше, ніж Білорусія мала б на нормальній європейській ціні. Тому що копійку скидають на ціні на газ і на нафту, і гривну скидають на транзиті. В результаті Білорусь виявляється в збитках. Останні події, коли закупили за світовими цінами нафту і везуть в Білорусію з Норвегії, говорить про те, що Росія, яка була, така і осталася. В Україні те ж саме. Такий був творець російських економічних реформ Єгор Гайдар в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Коли він презентував свою програму ринкових реформ, його дуже всі запитували, а що нам делать з Україною? Я дивився той його виступ, на що Єгор Гайдар дуже проникливо сказав: Україну нужно любить, с Украиной нужно дружить, и Украину нужно разорить до нитки. Це цитата. Бо як ми будемо стояти босі в останній куфайці і просити на кусок хліба, кусок хліба в Росії, то зразу, значить, дружба наша стане набагато сильнішою. Вони роблять це і зараз. Той самий знаменитий дві тисячі дев'ятого року договір про газ. Я не хочу оцінювати роль Тимошенко, але росіяни там добре приклалися, щоб ми мали самі дорогі умови покупки, самі невигідні умови транзиту і все, що тільки можна, заборонити нам вони змогли. Зараз новий договір заключають молодці той, ті самі Коболєв, Вітренко, і ціни прийнятні, і транзит дорогий, і віртуальний реверс є. Ну, люба хазяйська людина старається працювати економно. Ми купляємо в Польщі, на території Польщі американський скраплений газ. Ми його не гонимо сюди. Ми його віддаємо полякам, а самі забираємо той газ, що поляки купили в Росії. В себе тут в Україні. Ми економимо ціну транзита. Ми економимо і поляки економлять. Гроші на транзит. Виходить дешевше, ніж любий дешевий російський газ.
А в дві тисячі дев'ятому році окремою, окремою, окремим пунктом було заборонено Україні робити реекспорт, віртуальний реекспорт і так далі. Тобто все, що можна було погане зробити для України, тоді було зроблене. Порада Богдана Гаврилишина для українців. Українцям, що відкривають для себе світ, не потрібно ставати ні стопроцентним американцем, ні добропорядочним німцем, ні навіть задрипаним росіянином. Ми українці. І борючись за кращу долю для себе в світі, ми маємо пам'ятати, що тільки тоді ми будемо щасливі в світі, якщо буде сильною, багатою і щасливою наша Україна, бо тут наше коріння. І тут основа нашого добробуту і щастя. До речі, підпишіться на мою сторінку. Пишіть коменти, я відповідаю на кожен. Кажіть, яку книжку ви хотіли би почути від мене. Ось недавно мене попросили прокоментувати книгу Збігнева Бжезинського «Велика шахівниця». Який розумний чоловік, яка мудра книжка. Перед в нього розкладається картина світової політики, ну, як, як на шахівниці. Все бачиш і все розумієш. Найближчим часом е, підготую декілька коментів з цієї книжки. Прошу вас, ще раз прошу, підписуватись, писати коменти, ставити лайки і казати, які книжки ви хотіли би почути від мене. Дякую всім за увагу.